Що я навчився після створення технічного інструменту для підтримки добробуту студентів. Турбота в цифрову епоху: як технології можуть стати союзниками у підтримці психічного здоров'я студентів. У сучасному світі, де технології пронизують кожен аспект нашого життя, їх роль в освіті виходить далеко за рамки простого інструменту для навчання. Все частіше ми бачимо, як цифрові рішення стають потужними союзниками у підтримці добробуту студентів, особливо у питаннях психічного здоров'я. Нещодавній досвід, розказаний про впровадження системи цифрової реєстрації в Гілфордській підготовчій академії, надихнув мене на роздуми про потенціал технологій для створення більш турботливого та підтримуючого освітнього середовища. Ідея використання цифрових інструментів для оцінки емоційного стану студентів не нова. Існують різні програми та платформи, які пропонують функції моніторингу настрою, надання порад щодо самодопомоги та підключення до ресурсів підтримки. Однак підхід, реалізований в Гілфордській академії, виділяється своєю цілісністю та інтеграцією в загальну систему підтримки. Це не просто інструмент збору даних, а платформа, яка об'єднує студентів, вчителів, батьків та адміністрацію в загальному прагненні до добробуту. Чому традиційні підходи до підтримки психічного здоров'я студентів часто виявляються недостатніми? До появи цифрових рішень виявлення та підтримка студентів, які мають труднощі з психічним здоров'ям, часто було реактивним та фрагментованим процесом. Вчителі покладалися на інтуїцію, спостереження та випадкові розмови, щоб помітити ознаки стресу, тривоги чи депресії. Однак ці методи часто виявлялися неефективними, оскільки студенти могли приховувати свої почуття, а вчителі могли бути перевантажені обов'язками і не мати достатнього часу для індивідуальної роботи з кожним учнем. Крім того, традиційні підходи часто стикалися з проблемами спілкування між школою та сім'єю. Батьки, можливо, не знали про труднощі, з якими стикається їхня дитина, а вчителі могли мати труднощі у встановленні довірчих стосунків з батьками. В результаті підтримка студентів часто виявлялася розрізненою і неефективною. Цифрові рішення – новий рівень турботи і підтримки. Впровадження системи цифрової реєстрації, як і в Академії Гілфорда, пропонує новий підхід до підтримки психічного здоров'я студентів. Використання простих смайлів та коротких текстових повідомлень дозволяє студентам висловлювати свої почуття без страху перед судженням чи незручністю. Це особливо важливо для тих, хто соромиться говорити про свої проблеми вголос. Але найголовніше це те, що цифрові інструменти дозволяють вчителям і адміністрації швидко і ефективно реагувати на сигнали про допомогу. Отримуючи інформацію про настрій і емоційний стан кожного студента, вчителі можуть адаптувати свої методи навчання, надавати додаткову підтримку і направляти студентів до необхідних ресурсів.
Мій досвід, як технології допомогли мені вибудувати більш довірчі відносини зі студентами. Я працюю викладачем більше 10 років, і за цей час я навчився цінувати важливість встановлення довірчих відносин зі своїми студентами. Я завжди намагаюся створити в класі атмосферу безпеки і підтримки, де кожен студент відчуває себе комфортно, висловлюючи свої думки і почуття. Однак, зізнаюся, що раніше мені було складно виявляти студентів, які відчували труднощі з психічним здоров'ям. Багато студентів були занадто сором'язливими, щоб говорити про свої проблеми, а інші просто не усвідомлювали, що потребують допомоги. Впровадження системи цифрової реєстрації стало для мене справжнім проривом. Тепер я бачу, як почуваються мої студенти, і швидко реагую на сигнали допомоги. Наприклад, одного разу я помітив, що студент постійно вибирає смайлик смуток. Я підійшов до нього після уроку і запитав, чи все в порядку. Виявилося, що він переживає через проблеми в сім'ї. Я запропонував йому поговорити і порадив звернутися до шкільного психолога. З тих пір його настрій помітно покращився. Переваги цифрових рішень для всіх учасників освітнього процесу. Для студентів – безпечний і анонімний спосіб висловити свої почуття, отримати необхідну підтримку і відчути себе почутими. Для вчителів – можливість швидко ідентифікувати студентів, які потребують допомоги, адаптувати свої методи навчання та ефективно координувати зусилля з іншими фахівцями. Для батьків – можливість бути в курсі емоційного стану своєї дитини, активно брати участь в процесі підтримки і зміцнювати довірчі відносини зі школою. Для адміністрації – можливість створювати більш турботливе та підтримуюче освітнє середовище, покращувати показники успішності та знижувати рівень стресу та тривоги серед студентів. Кілька порад щодо впровадження цифрових рішень для підтримки психічного здоров'я студентів. Почніть з малого, не намагайтеся впровадити все і відразу. Почніть з простого інструменту, такого як система цифрової реєстрації, і поступово розширюйте функціональність. Навчіть персонал, переконайтеся, що всі вчителі та адміністратори навчені користуватися цифровими інструментами та знають, як реагувати на сигнали допомоги. Залучайте студентів та батьків, отримайте відгук від студентів та батьків, щоб переконатися, що цифрові інструменти відповідають їхнім потребам. Захищайте конфіденційність, забезпечте захист конфіденційності даних студентів та дотримуйтесь усіх чинних законів та правил. Не забувайте про людський фактор, цифрові інструменти – це лише один із елементів системи підтримки психічного здоров'я студентів. Не забувайте про важливість людського спілкування, емпатії та індивідуального підходу.
Висновок: майбутнє турботи в освіті. Впровадження цифрових рішень для підтримки психічного здоров'я студентів – це не просто модний тренд, а необхідність. Ми живемо в епоху, коли студенти стикаються з величезною кількістю стресових факторів, включаючи академічне навантаження, соціальний тиск та проблеми психічного здоров'я. Цифрові інструменти можуть допомогти нам створити більш турботливе та підтримуюче освітнє середовище, де кожен студент відчуває себе комфортно, висловлюючи свої почуття та отримуючи необхідну допомогу. Однак важливо пам'ятати, що технології – це лише інструмент. Найголовніше – це наша готовність піклуватися про наших студентів, проявляти емпатію і створювати атмосферу довіри і підтримки. Тільки тоді ми зможемо створити по-справжньому ефективну систему підтримки психічного здоров'я студентів, яка допоможе їм розкрити свій потенціал і досягти успіху в житті. Зрештою, майбутнє турботи в освіті – це поєднання передових технологій та людського тепла, що дозволить нам створити здоровіше, щасливіше та успішніше майбутнє для наших студентів. Ключова думка: технологія може значно покращити нашу здатність виявляти та підтримувати студентів, які мають труднощі з психічним здоров'ям, але лише в поєднанні з людською увагою та турботою. Важно помнить, что цифровой инструмент – это лишь часть общей картины, человеческое общение и эмпатия остаются ключовыми компонентами ефективної поддержки. Інвестиції в цифрові рішення для підтримки психічного здоров'я студентів – це інвестиції в майбутнє нашої освіти. Не бійтеся експериментувати та адаптувати цифрові інструменти до потреб вашої школи та учнів. Пам'ятайте, що кожен студент унікальний, і його потреби в підтримці можуть відрізнятися. Продовжуйте шукати нові та інноваційні способи використання технологій для покращення добробуту наших студентів. Будьте відкриті до зворотного зв'язку від студентів, батьків і персоналу, щоб постійно вдосконалювати систему підтримки. Співпрацюйте з іншими школами та організаціями для обміну досвідом та найкращими практиками. Не забувайте про важливість профілактики та раннього втручання. Підтримуйте культуру відкритості та прийняття у вашій школі. Створіть безпечний та підтримуючий простір для всіх. Будьте на передовій у сфері психічного здоров'я студентів. Надихайте інших приєднатися до цієї важливої справи. Разом ми можемо створити здоровіше та щасливіше майбутнє для наших студентів. Пам'ятайте, що турбота про психічне здоров'я студентів – це наша спільна відповідальність. Вкладайте свої сили і ресурси в цю важливу область. І разом ми зможемо змінити світ на краще. Не відкладайте турботу про психічне здоров'я студентів на потім. Почніть діяти прямо зараз. І разом ми зможемо створити здоровіше і щасливіше майбутнє для всіх.
Не забувайте, що кожен студент заслуговує бути почутим і підтриманим. Будьте частиною рішення. І разом ми зможемо створити більш справедливий і рівноправний світ для всіх. Не забувайте, що турбота про психічне здоров'я студентів – це інвестиція.